Технології вирощування сепаратистських анклавів в Росії відпрацьована з початку 90-х. Ми бачили багато і на Кавказі ситуацій дуже подібних, і от Молдова, і до України дійшла своя черга, але Молдові повезло, бо вона дійсно не має спільного кордону, тому там не було відкритого вторгнення, тобто повністю присутності російських військ повномасштабного. Все ж таки, поки що, і дай Бог, цього не буде, це неможливо, бо Україна боронить Молдову. Так само, як і всю Європу. Ось, і просто ситуація залишилася, скажімо, от таким чином вона законсервувалася, тому що ані Кишинів не мав сили через свою слабкість і військову, і економічну повернути Придністров'я в силовий спосіб, бо все ж таки там і російська військова база, і навіть ми дуже багато уваги цьому приділяли під час повномасштабного вторгнення, очікуючи навіть наступу, одне з можливих точок, откуда готовилось нападение на Одессу, от це саме Придністров'я.